Лісове господарство подало в суд на цілу Ставчанську громаду. Скажіть коротко про проблематику вашого питання.
Проблема заключається в наступному. Ліси, які виділені науково-дослідному інституту сільського господарства Карпатського регіону, та й по статуту призначені для ефективного ведення лісового. Ці рубки, які там відведені, як екологічна інспекція, так і Львівлісозахист визнали недоцільними. Більше того, екологічна інспекція визначила збитки, направила матеріали в СБУ. І нанесено шкоди громаді і державі Україна на сотні тисяч гривень. Всі ці дані рубки, вони затверджені, у нас є документи, начальником обласного управління лісового господарства Дейнекою. Є документ, на якому стоїть прізвище. Ось список цих рубок. Зараз, одну хвилинку. Витяг. Лісовпорядження зробило витяг. А ось ми маємо ось тут список цих ділянок, де було призначення всіх цих рубок, де вирубувалися абсолютно здорові насадження. І тут стоїть підпис, затверджую, начальник Львівського ОУЛМГ А.М. Дейнека. А.М. Дейнека. Тому громада села Ставчана ви цілком законно заборонила введення таких рубок на своїй території.
Ну, я думаю, що це цілком логічно, і громада має право відстоювати свої права і порядок на своїй території. Це можна по аналогії зрівняти, що Львівський лісотехнічний інститут, університет починає собі в будь-якому місці лісозаготівлю. Ну, я думаю, що це відверте порушення, і думаю, що суду, а також правоохоронним органам потрібно це питання вирішити, просвітлити і, я думаю, що покарати дійсно винних в цьому.
Може, ще хтось хоче?
Може, ще хтось хоче сказати пару слів?
Ще напроти покажіть їхній будинок відпочинку.
Я перепрошую, Орест Кулинич, представник за дорученням територіальної громади Ставчанської селищної ради, який представляє інтереси даної громади у цьому заангажованому Пустомитівському суді.
Львівської області. Я цілком абсолютно з вами погоджуюсь і лише хочу наголосити на тому, що в Україні діє верховенство права і основним головним законом в Україні є Конституція. Тому територіальна громада села Ставчани, орган місцевого самоврядування, діє виключно у відповідності до статті 140, 141, 142 Конституції України, яка також зазначає, що основним джерелом влади в державі, так само як і власником землі, в тому числі і лісів, лісових угідь, є український народ, а не корупціонер Дейнека разом з його прихвостнями. Дякую.
Все. Дякую вам, дякую громаді Ставчанській, що виборює свої права.
Хлопці, хочете в кадр попасти?
Я думаю, що справедливість буде.
Державі кадрів вистачає.
Що справедливість відбудеться.
100%.
Все, дякую всім.